Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Поліська, ви потрапили на Чорнобильський канал.
Капець, оце я знайшла, коротше.
Зараз я знаходжусь біля Чорнобильської річечки, і минулого разу я пила звідси воду
До речі, я вже багато років п'ю цю воду.
без всяких фільтрів, і ви говорили, що мені кришка, тому що тут вода може бути заражена. Сьогодні ми це провіримо, я зараз наберу водички і з собою взяла тест. Після цього нас з вами чекають дуже цікаві пригоди. Цього я купила спеціальний тест в інтернеті. Так, перевіряємо. Отако треба його повністю вмочати. У нас води, звісно, мало. Зараз пройде п'ятнадцять, а, сіки, одна хвилина, і ми подивимося, наскільки страшні тут показники. Мабуть, отак треба перевернути, да? Бо в коментарях ви писали, що водичка може бути навіть смачніша, ніж в наших водопроводах. Ну, воно так і є, в принципі. Зараз ми і перевіримо. Результати тестів води Чорнобильської річки. Як бачимо, значення ніде майже не відштовхуються від, від норми. Тільки ось бачите, total hardness, це означає жорсткість води, вона тут трошки підвищена. Така гарна доріжечка, переправа тут.
Закинуті будиночки.
І там, де ви щось совєтське валяється. Це таке прям, як наче недавно використовувалося. Все на місці позалишалося. Ого.
А далі почався самий треш. Я без карти поперлася ближче до зони і просто забрела хто зна куди. І по дорозі зустріла таких тваринок.
Ось о домик зоновський. І отой дуб знаменитий. Все, ми вже в зоні. Зараз нам хана буде. Наш брод старий. Ось він якраз. Да, ось він. Ось наш класичний брод. Тут или трошки там, пару метрів далі. Дивіться, йшла по дорозі, а тут, коротше, звірушечка, яка загинула у своїй череп. Козочка. Колючечка моя рідненька, дивіться. Я об неї колись так поранилася жорстко. Ось вона лежить на полу.
Потім мене чекала невеличка небезпека, мені здалося, що по полю біг чорний вовк.
Ось той самий столик і вхід в зону. Там ще я покажу знаки. Коротше, не робіть так, як я роблю, бо це треба робити якоюсь спеціальною людиною.
Частенько в лісах біля зони можна побачити такі знаки. Це означає, що далі зона.
Це та сама легендарна колючечка в зонку. Просто я за нею так скучила. Аж хочеться притулитися і туди побігти кудись до Прип'яті. Дуже заброшена ферма була колись.
Капець, зона настояща. Ужас. Жуть. Додивіться до кінця, бо хто знає, чи я вижив. <laughs>
Коли побачила перші хати, зрозуміла, що щось не то, кудись я забрела, коротше, не туди, куди треба.
Ще хатинка в зоні. Погріб. Капець, сто літ в зоні не була. Ті, що в зоні. Розбита, звісно ж. Вася Д М Б. Капець. Моторошно. Руки трусяться аж. Ще жива. Ще трошки залишилось до виходу. Якщо все буде добре, то це відео вийде. Ужаси. Зони. Я не пойму, що воно таке. Наче хтось лежить і руки витягнув вперед. Нічого не можу поняти. Коротше, друзі, я зараз підійду трошки ближче. Це як історія з тим колодцем, де лежали мішки, наче як зі сміттям, а було схоже на людське тіло. Так і тут. Я не знаю, що це таке. Я дуже сподіваюся, що це просто або хтось пожартував, або просто якась шмотка лежить, або, знаєте, ще є військові, е, роблять чучело і по ньому стріляють. Щас я підійду тихенько, щоб тут розтяжок не було, хоча тут не должно. Це таке щось лежить. Не знаю, що це таке. Як ви думаєте? Капець, оце я знайшла, коротше, залізла, називається, до Чорнобиля, ужас.
Я не знаю, що то було, але на всякий випадок я пішла шукати вихід звідси. Взагалі в зоні можна знайти абсолютно все, що завгодно. Дуже багато було залишено після аварії, але, звичайно, тут уже попрацювали мародери, ліквідатори, там виносили, що потрібно було для використання. Тому, якщо так заходиш в якийсь погріб чи сарайчик, можна ще щось знайти. Особливо мені подобаються такі місця, де позалишалися якісь музейні експонати, типу там ступи якісь, там ткацькі такі якісь станочки, багато чого можна знайти насправді з минулого. Тому завжди ходити, заглядувати по таким місцям буде для мене цікаво, але треба в наш час робити це дуже обережно, а краще взагалі не робити.
Тому що ви розумієте, що після всіх подій там просто страшне, що могли позалишати. Тому краще не треба, а якщо так вийде колись в майбутньому, то дуже обережно.
Коли знаходиш отакі от штуки в зоні відчуження, то зразу можна сказати, що вони будуть фонити трошечки. Тут перевищення невелике, але ви самі чуєте, як пишіть до, бачите, до черепа раз, і воно починає, рівень радіації починає підніматися. А це ж такі звірушечки кушають травичку десь в зоні, можуть за зону вибігти. І оце отак от потім ви зможете побачити на дозиметрі. Кажуть, що це може бути стронцій або цезій. Я не пам'ятаю, який з цих елементів осідає в кісточках, по-моєму, стронцій. І потім отак от черепушки, кості можуть фонити. Бідні звірушки. А, до, а тут, бачите, а тут фон нормальний. Це від, від костей цих.
У мене з собою, я вам говорила, немає карти. Мені кажеться, що я трошечки заблукала. Я сподіваюся, що я вийшла на адміністративні кордони, е, не зони. Але все ж таки, напевно, десь в зоні, я не знаю. Коротше, тут знаків таких особих не було. Я пішла в ту сторону. Ну, коротше, трошки блуканула, походу. І якщо... На щастя, вже через півгодинки я все ж таки змогла вийти туди, куди треба. І все закінчилось добре, але прошу, не повторяйте за мною, тому що я зробила це зовсім неочікувано. Я не хотіла так робити, але вийшло, як вийшло. І я натрапила на нашу хатинку. Хто пам'ятає, рік назад ми там робили ремонт.
Коротше, в цій хаті я збираюся жити. Трошки потепліше, я приїду, наведу тут порядки. І хочу спробувати пожити в цій чорнобильській хатинці. Ми її колись вже питалися робити, наведу порядочки тут. Ось нехай потепліше. Тут у мене така тематика чорнобильська. Всі, хто пам'ятає і постійно питає, як там хата. Там, до речі, постійно кажуть, що баба Валя, сусідка, що там щось гупає постійно на горищі. Вже подивимося наступного разу. Так що підписуйтесь на канал, і наступного разу я приїду, і ми з вами почнемо спробу прожити тут хоча б декілька днів в одиночестві. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що побули сьогодні зі мною в цьому екстремальному дні. Я дуже-дуже схвильована, і я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Ставте свої вподобайочки, пишіть коментарі, що ви про це думаєте, і чи варто робити оцей проект по спробі прожити в чорнобильській хатині одній. Я хочу тут зробити трошечки по-своєму. Чи будете ви таке дивитися? Все, друзі, до побачення.